Я жив в таких великих містах в Харкові, Запоріжжі, Львові. А сюди приїхав, таке гарне містечко, маленьке, зручне дуже. Театр прекрасний був. І мені подобається. Я тут і зіграв багато, і зараз зняв фільми, навіть про, ну, не про Рівне, але подія відбувається в Рівному, «Бурштинова казка в новорічну ніч». І ось останній мій фільм «Збережи кохання» зветься. Запишіть «Збережи кохання», включіть в інтернеті і подивитися. Теж вся дія відбувається в Рівному. Взагалі мені Рівне подобається. Щасти вам, рівняни!
Я люблю Рівне, тому що воно вічно зелене, квітуче, найкраще місто, місто, в якому живу я і моя сім'я.
Місто Рівне я люблю, адже я проживаю тут уже п'ятий десяток років від самого початку і бачив, як воно з часом починає, ну, взагалі розвивається. І це дуже невеличке, компактне, проїзне, зелене місто, де дуже хороші люди, де є розвиток, де є розуміння. І взагалі воно, скажу вам чесно, порівняно з тим, що я був на південь, за Київ, туди-сюди, воно є європейським містом. Не можу навіть пояснити, але тут дуже приємно, бо коли перетинаєш кордон, відповідність європейським е, якостям, європейському стилю життя Рівне підходить, як на мене, дуже багато. Я його дуже кохаю і буду в ньому завжди і всюди, і все зроблю від мене, щоб воно цвіло і процвітало.